Як заробляти гроші? Тепер вчать не за партами університетів, а в Чернігівських кафе. За філіжанкою кави викладацьку роботу тут виконують практики. Цього разу за сніданком з молодими підприємцями та журналістами зустрівся Микола Михалевич. Протягом трьох годин спілкування голова правління Чернігівського хімволокна роздавав поради та критикував пропозиції ласих до грошей молодих людей. Тонкощами бізнесової справи Микола Михайлович ділився охоче. Любой бізнес, який ви починаєте, є або хочете почати, да, і довжні бути речі. По-перше, ви в ньому повинні розбиратися дуже і очень детально. От саме і не важливо, ви цим бізнесом будете займатися в статусі собственника, в статусі чоловіка, нанятого на роботу, да? либо ви його взяли там в оренду когось. От професіоналізм це перша річ. Щоб розпочати власну, справу, брати кредит не обов'язково вважає керівник, адже у випадку невдалого старту рятівна соломинка перетворюється на ярмо. Можна йти в найом. Можно идти через аренды, да? можно искать бизнес-партнера, которому презентовать свою идею, он скажет, да, классно, пожалуйста, ваша идея, ваша работа, мои деньги, давайте разделим там будущую прибыль. Убедите меня, чтобы я в этом поверил. Ну и начинать. Кредит это не есть дома. Не менш важливим є питання вивчення громадської думки перш ніж щось продавати. Микола Михайлевич радить ретельно врахувати потреби покупців. Либо ваш товар, который ви производите, либо ваша услуга, которую ви производите, не востребована, либо, ну, не полностью востребована, не в полной мере, тогда э либо она востребована, но нет у людей денег её оплачивать данную услугу, как з точки зору мусора, да. Вот это всё нужно изучить, пока не изучил, нырять нельзя. У дружньому колі говорили не лише про бізнес, а й про загальноміські проблеми. Чи не найбільше усіх цікавила перспектива появи в Чернігові сміттєпереробного заводу? Цей пункт кочує десятиліттями з однієї передвиборчої програми в іншу у Миколи Михайловича. Питання щодо доцільності будівництва заводу не стоїть. Рано чи пізно проблему сміття треба буде вирішувати. За спасибо, інвестори гроші в об'єкт не вкладатимуть. Тож, ймовірно, у платіжках сума на утилізацію збільшиться в рази. Даже если ми там знайшли стартовые деньги построили этот мусороперерабатывающий завод, то сколько кожен там у нас 300 тисяч живе, сколько на кожного нужно грошей, да, чтобы потом утилізувати, щоб он работал. Сколько денег? Кожен должен платить. А способны ли мы деньгами оплачивать такую утилізацію? Вот вопрос. З нього надо начинать.